Слава всемогущому Богу, продовжуємо молитися за Божий захист над людьми, спасіння людей. Також проголошуємо перемогу Ісуса Христа через кров на Голгофі пролиту. І зараз в церквах з Ісуса зображення вже з жезлом в руках, хрестик, жезл, це жезл победителя, це даже більше, ніж жезл. Уже не страдаючого, а вже победившого. Проголошуємо нашу победу, нашу победу в Ісусі Христі, победу Отця, Сина, Духа Святого в Україні, в других країнах, за спасіння людей, за звільнення полонених, за, за майбутнє дітей, Господі, взиваємо до Тебе, запріти, Боже, все те, що не від Тебе, перемога Ісуса Христа через кров на Голгофі, поражай, Боже, все те, що загрожує людині, любим, за те, що загрожує вообще в любим, і духовно, і фізично, і душевно, за те, що засмучує. Просимо, віримо Отця, Сина, Духа Святого, Господі, прости гріхи, про Боже.